Бо коли я бачу, що картонний Майдан виходить на підтримку НАБУ і САП, на їхню, за їхню незалежність, але взагалі немає жодного слова, а коли ми погодилися з тим, що генеральний прокурор – це сто відсотків людина президента. Чому генеральний прокурор має бути залежним? Він теж незалежний. І багато інших таких речей, які, на жаль, ми вже сприймаємо як якусь нормальність, а вони дикі, вони неправильні по своїй суті. Тому нам усім є над чим працювати. Можливо, за допомогою європейських партнерів це буде легше, і депутата будуть весь час бити по руках і ногах за такі от речі. Але, знову ж таки, це неправильний підхід до, для розвитку держави. В, е, світоглядні речі, е, реформи, формування правильного стратегічного бачення, програми дій нації, вони не можуть відбуватися постійно е, в форматі, коли влада не хоче це зробити нормально, а народ їх копняками заганяє.